Вираз корінь із мінус трьох у квадраті за властивостями коренів дорівнює модулю від мінус трьох, ну і це три. Подивимося, якому ж проміжку належить число три. Воно належить проміжку D, тому що там трійка включно. Отже, D. Далі. Корінь із трьох мінус один. Корінь із трьох мінус один. Будемо шукати наближене значення такого виразу. Корінь із трьох наближено дорівнює одна ціла сім десятих. Тому це одна ціла сім десятих відняти один наближено нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих знаходиться на проміжку В. І далі логарифм. Одну третю основу я запишу як три в мінус першому. Корінь із трьох підлогарифмічний вираз запишу як три в степені одна друга. Тоді за властивостями логарифмів, це буде раз мінус є в показнику в основі, то цей мінус один піде в знаменник, а одна друга в чисельник. Отже, ми будемо мати мінус одну другу, мінус нуль цілих п'ять десятих. Якому проміжку належить це число? Проміжку B. Встановлюємо відповідність між функцією і її властивості. Отже, функція y дорівнює х плюс два до квадрату. Це парабола х у квадраті, от вона така. А потім, коли ми до х додаємо два, то ми вздовж х переносимо графік на дві одиниці ліворуч. Тобто тут буде мінус два, і оце такий вже буде графік нашої функції. Тому давайте подивимося. Перше нам не підходить, як ми бачимо. Далі, друге, графік функції має оці, давайте два b і v пропустимо, а спочатку глянемо g і d. G. Спадна на проміжку від мінус нескінченності до мінус двох. От якраз нам і підходить, тому що від мінус нескінченності до мінус двох функція йде вниз, вона спадає і нам підходить G. Наступний графік y дорівнює два корені з х. Якщо малювати корінь із х, це буде ось такий вигляд мати графік. А що робить оця двійка? Двійка множить y, кожен y відповідний на два. Фактично розтягує вздовж осі y в два рази. Тобто нуль залишиться нулем, а от одиниця, наприклад, стане два, і таким чином графік буде мати ось такий якийсь вигляд.
Тому, якщо ми залиш... подивимося, що нам тут залишилося, зростаючи на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ні. Вона то зростає, але на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Далі, де ще подивимося, спадна на проміжку від мінус нескінченності до двох? Ні. Тому давайте дивитися наступні. Б. Графік має одну спільну точку з графіком функції y дорівнює х мінус два. Графік функції y дорівнює х мінус два – це пряма лінія. І ми побудуємо її за двома точками. Наприклад, якщо х дорівнює нулю, то y мінус два. Це десь ось тут мінус два. А якщо х дорівнює два, то y дорівнює нулю. І ось таким чином проходить наш графік. А далі ми бачимо, що з функцією попередньою вони мають одну спільну точку, тобто нам підходить відповідь Б. Далі. Графік функції y дорівнює два в степені х – це графік показникової функції, і вигляд у неї такий. Завжди проходить через одиницю на осі y і зростає, тому що основа два більша за одиницю. Ось таким буде графік. І ця функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Відповідь А. Отже, прямокутники рівні, А Д дорівнює шести, а Д М дорівнює восьми. А так як прямокутники рівні, то сторона Л М, інша сторона прямокутника буде шість, так як от ця, а Д М вісім, тому А Б вісім. Прямокутники рівні. Далі нам потрібно знайти синус кута М Д Л. Синус М Д Л. М Д Л. От він цей кут. Синус ми шукаємо з прямокутного трикутника як відношення протилежного катета до гіпотенузи. В даному випадку це катет Л М відноситься до гіпотенузи Д Л. Л М нам відомо, гіпотенузу знайдемо. Катети шість, вісім, отже, гіпотенуза буде десять. Я це шукаю, наприклад, таким чином. Я вже говорила про цей спосіб знаходження відповідних сторін прямокутного трикутника. Сторони шість і вісім катети можна поділити на два і отримати тоді три, чотири, а тоді гіпотенуза буде п'ять. Єгипетський трикутник три, чотири, п'ять. Тоді ми катети ділили на два, а отже п'ять множимо на два, отримаємо гіпотенузу десять. Або можна шукати її за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника Л М Д. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Таким чином, ми маємо шість десятих, і це нуль цілих шість десятих у відповіді, відповідь А.
Далі знаходимо тангенс кута А Б Д. Отже, тангенс А Б Д. А Б Д, оцей от кут. Ну, до речі, напевне, кут Л Д М буде дорівнювати кутові А Б Д. Прямокутники рівні, прямокутні трикутники Д Л М і Д і Б Д А рівні за двома катетами. А отже, відповідні кути у них рівні. Тут проти кута, проти катета шість лежить кут Д, а тут кут Б. От вони рівні. Для того, щоб знайти тангенс цього кута, це ми будемо робити вже з прямокутного трикутника А Б Д, кут А дорівнює дев'яносто градусів. Тангенс – це відношення протилежного катета А Д до прилеглого катета А Б. В даному випадку це шість восьмих, після скорочення на два три четвертих, а дріб три четвертих десяткове можна записати як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, відповідь Б. І наостанок косинус кута Б Д Л. Б Д Л. От він цей кут. Давайте уважніше розглянемо даний кут. І знайдемо, чому він дорівнює. Ну, якщо у нас, от ми маємо прямокутний, наприклад, трикутник А Б Д, і нехай оцей кут ми позначимо через альфа. Тоді кут Б Д С також буде дорівнювати альфа. А ось цей кут, він дорівнює дев'яносто мінус альфа. Як другий гострий кут прямокутного трикутника, сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусам. Далі, як ми сказали, кут Л Д М також буде дорівнювати альфа. Тому для того, щоб знайти кут Б Д С, Б Д Л, кут Б Д Л, наприклад, ми можемо від ста вісімдесяти градусів відняти суму оцих двох кутів, тобто дев'яносто мінус альфа і плюс альфа. І як ми бачимо, це буде дев'яносто градусам дорівнювати цей кут. Отже, це кут, який дорівнює дев'яносто градусам, і саме його косинус потрібно знайти. А косинус Б Д Л – це косинус дев'яносто градусам. Косинус дев'яносто градусів, можна подивитись навіть по таблиці, дорівнює нулю. Таким чином, це відповідь Г.